Вітаю, друзі, на каналі! З вами канадський Марк. Перед тим, як я навіть почну розмовляти та говорити про тему сьогоднішнього відео, я хочу сказати, що я дуже сильно співчуваю всім, хто постраждав та втратив рідних та близьких вчора в атаці, яка відбулася по Києву. Це справді просто трагічно, страшно і дуже сильно несправедливо. І мене серце болить. Мене серце болить за те, як знищують мою країну, мою батьківщину, мій народ. І я дуже надіюся, друзі, що ми витримаємо, що ми вийдемо з цього і що Україна все ж таки буде існувати та буде мати право на існування, так як вона цього заслужила. І українці, як ніхто, мають право жити під мирним українським небом. І те, що зараз відбувається, це просто вже ні в які рамки не приходить, не говорячи про те, що воно не відбувалось, воно вже відбувається з 2014 року. Але це дуже прикра ситуація, і нам, українцям, зараз як ніколи потрібно триматися разом, єднатися і підтримувати один одного як ніколи, особливо українцям за кордоном, які живуть під мирним небом. Їм треба пам'ятати і розуміти, що відбувається з їхньою країною, і допомагати їхній країні як можна, а не ходити і не розважатися, знаєте, і не займатися різними дурницями. Сьогодні я хочу вам розповісти про шокуючу заяву Дональда Трампа стосовно України і взагалі, як це все відбувається, як це все виглядає. Ця війна, вона не повинна взагалі була розпочатися, але Росія вирішила напасти на Україну, і Росія вирішила та продовжує добиватися своїх цілей в Україні. З приходом Дональда Трампа Дональд Трамп обіцяв дуже сильно відверто, що він завершить цю війну, що якби він був президентом, то ця війна би ніколи не відбулася. І тепер ми маємо, що Дональд Трамп є президентом Сполучених Штатів Америки, але йому ніяк не виходить закінчити цю війну. Тому він напав та накинувся знову на Зеленського, сказав, що Зеленський не розуміє, що він говорить, що Зеленський не хоче визнати, що Крим – це Росія, і що це взагалі дуже велика дурня, і такі різні заяви та розмови тільки відсторонюють нібито Україну і Росію від столу переговорів. Але Трамп не хоче визнати одного, що Росія не хоче завершувати цю війну, Росія хоче отримати свою ціль, те, що вони собі поклали, і без тої цілі ніяк не завершиться ця війна. Україна повинна або повністю капітулюватися перед Росією, впасти перед Росією, тоді завершиться ця війна, або втратити все, за що вони боролися, все, що вони мали. І це прикро, тому що я не підтримую цю війну, я хочу, щоб люди жили під мирним небом. Я дуже надіюся і молюся Богові щоденно, щоб ця війна завершилася як пошвидше. Але молитися тут не хватить, і це нічого не допоможе тільки. Тут потрібно якісь, знаєте, дійсно дії, і особливо від Сполучених Штатів Америки. Але з приходом Трампа Як ви бачите, Росія ще більше і більше почала атакувати, жорсткіше атакувати, та побачила та зрозуміла, що з Америкою можна рухатися в сторону, яку Росія хоче, яку Росія забажає. І таким чином Росія користається всіми цими можливостями і всіми цими, можна так сказати, легенькими ходами, які допомагає Америка зараз надавати Росії. І тут зразу Трамп вже сказав, що він буде відходити від цих переговорів, якщо вони не будуть завершуватися, якщо вони не будуть йти в ту сторону, яку він забажає. І вже пройшло 100 днів плюс з того, як президентом став Дональд Трамп. І де його всі ці обіцянки, чому ще досі нічого не завершено, чому він тільки тисне в сторону України та хоче, щоб Україна на все погоджувалася, на всі умови, які фактично Україна не погодилась з самого першого дня початку повномасштабного вторгнення, то тепер після всього, що Україна пережила, тепер Україна просто має взяти цей програш, абсолютний програш, і таким чином Трамп скаже, що він дуже молодець, бо він закінчив цю війну. Я тільки з одним погоджуюся з Трампом, що дуже прикро, що гинуть люди, невинні люди, і що це треба зупинити. Але Трампа планів він є справді, щоб злити Україну в сторону Росії і щоб Україна втратила взагалі право на своє власне існування та на майбутнє для своїх дітей. І це є дуже болюча та прикра ситуація і важка ситуація, яку важко зрозуміти Трампу, йому легко говорити, бо це не його країна, це не його люди, і він в тому не живе щоденно. Но коли українці живуть цьому щоденно, бачать всі ці жахіття війни, їм це болить, їм це накипіло, і українці не можуть просто так дати задню та відмовитись, тому що в них немає ніяких можливостей. То не то, що Росія здала та пообіцяла, що буде кінець війни. Росія може в будь-який момент знову напасти, Росія може багато чого зробити. І ці безпеки, гарантії безпеки, так звані від Сполучених Штатів Америки, це недостатньо, особливо після того всього, коли Україна відмовилась від ядерної зброї, то взагалі би потенційно не повинно би було бути зараз такого жахіття, як відбувається. Але це складна та важка ситуація і дуже прикра ситуація. І тут конкретно зі всієї сили сьогодні Трамп сказав, що він дуже незадоволений, він абсолютно незадоволений всіма цими атаками, які відбулися по Києву вчора. І він дуже сильно просить Путіна, що він зупинився робити ці атаки та продовжити ці атаки. Але немає конкретики знову, немає цього, знаєте, такого меседжу, конкретного меседжу, щоб Путін зрозумів, що він не може отримати все, що він хоче, особливо агресію. Бо зараз, що Америка показує, Америка показує приклад цьому світу, що якщо велика країна захоче іншу країну захопити і Тоді не буде ніяких взагалі ніяких назад поступків, і таким чином силою, агресією Росія отримує те, що вона хоче. І так не повинно бути. Повинна бути якась справедливість, повинна бути та чесність, і не повинно бути так, що в цьому світі цей світ має місце на всіх, і ці кордони, ці поділення, вони не повинні відбуватися. Тому що якщо люди не зрозуміють того, що битися і вбивати своїх власних людей на цій планеті, це створить тільки, доведе тільки до остаточної прірви. І потрібно зрозуміти зараз, що Україні потрібна підтримка, Україні потрібно, щоб її зрозуміли, щоб її вислухали, і щоб не в Україні проблема, що проблема саме в інших партнерах, які хочуть тільки все зробити так, щоб задовольнити одного партнера. Але в любій дипломатії, за любим дипломатичним столом, чи навіть коли бізнесмени сідають підписувати контракти, чи навіть коли ви купуєте власний будинок, не може бути все в один бік. Завжди треба, щоб два були боки і щоб було чесно та справедливо. А якщо немає цієї чесності і справедливості, то як ми можемо якоїсь чесності та справедливості очікувати від Росії, що після того, як вони відносяться та що вони зробили з Україною і українцями? Вон така зараз складна ситуація, звісно, прикро, дуже прикро, важко навіть про це говорити, і я навіть не можу собі уявити, як наші люди, українці, через що вони переходять щоденно, ментально, фізично. І ну, це важко, це важко, і тому українці, коли бачать та чують якісь там проблеми в інших українців за кордоном чи в країнах, вони на це все дивляться, як знаєте, і думають: Боже, які проблеми є в людей, а в нас отут дійсно така проблема, що лягаєш спати, не знаєш, чи прокинешся зранку. Друзі, ми з вами, українці, ми тримаємося і будемо надіятися, звісно, що завжди надія помирає останньою. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.